Привіт, дівчатка! Тут у мене скільки всього, не поміщається на стіл, все наклала. Картинка, може, не дуже гарна, бо не можу я розкласти ці всі дари, що я отримала в подарунок. Я сьогодні отримала посилку від Надії з Німеччини. Надійки є канал, я залишу посилання в описі під відео на Надійку, на її канал. Проходьте, підтримуйте. Надія сама з Кропивницького, але проживає в Німеччині, мама двох діток, бабуся, в неї є дві внучки, є невістка, ну, приємна жінка. На її каналі влогові відео, відео про покупки, ну, цікаво подорожі, цікаво поспостерігати інші країни, <laughs> бо ми зараз не виїзні, то, я думаю, вам буде цікаво пройти, подивитися, познайомитися з Надійкиним каналом. І ось така в мене радість, дві посилки прийшло мені сьогодні. І хочу я з вами швиденько, поки в мене є час, подивитися, бо тут дуже багато смаколиків і будемо ми з сином пробувати їх. Перше, це ось такі желейні цукерочки, желешки. Далі ось такі бульйонні кубики. Це якраз до речі, бо я готую рис по-турецьки, і туди потрібно додавати бульйонний кубик. Що тут ще? Мило, алоє вера. Мені подобається таке ніби гліцеринове мило. Воно не, не сушить шкіру рук. Раніше якось частин, частенько брала такі, так би мовити, прозорі мила. Вони не так швидко змилюються. Ой, таке цікаве. У нас такого немає. стограмовий брусочок, сто відсотків веганський продукт. Ось такі диковинки спробуємо ми зарубіжні, зарубіжні засоби. Далі такий засіб. Це, це фірма Ісана, знаю, це я, вона виготовляє косметичні засоби, засоби догляду за тілом. Це Ісана для дітей, це щось в ванну. Бо я знала, що Ісана виготовляє, ну, засоби догляду, але, думаю, можливо, це щось їстівне, перепитаю, щоб не наїстися. Надюшка відповіла, що це для внучки, це для ванни. Буде для ванни, то це буде моїй внучці. Так, щось тут мене причепилось. Так, засвічує, ну, нічого, що ж нам сюди покласти, щоб не засвічувало? Покладемо так. Крем для рук.
Ось такий. Це така річ, що необхідна в'язальщицям, сімдесят п'ять мілілітрів. Швидко йде, і його ніколи мало не буває. Далі гель для душа фірми Ісана. Ось такий з гранатом. Понюхаємо. Ой, такий приємний аромат. Далі, я дуже люблю засоби догляду за тілом, ем, лосьйони молоч... такі для тіла, місти, мас, масла після душу наношу постійно. І в мене якраз закінчувалося моє масло для тіла, то якраз це доречно дуже подарунок, буду з задоволенням користуватись, бо я й придивлялась до Garnier Body молочка для тіла, це лосьйон для тіла з гліцерином, з пробіотиками, з олією манго, то обов'язково спробую. Я знаю, що засоби догляду для Європи не такі, як у нас по якості, то буду з задоволенням користуватися. Дякую, Надюшка. чотириста мілілітрів. Ось такий у мене лосьйон для тіла. Далі засобів догляду. Я так розумію, це крем для обличчя. Ось такий натурального складу, веганський. Антивіковий, я так розумію. п'ятдесят мілілітрів, ну він запаяний. Ось така скляна баночка темна, буду з задоволенням користуватись. Кремів також багато не буває, вони якось швидко йдуть. Далі маска для очей. Буду користуватися. Люблю я всяке таке. Так, що, що ще далі? Що попадається під руку? Ой, щось впало. Далі брелочок ось такий. Бурундучок буде чи Назару, чи Насті, вони самі вирішать уже. Ну, я думаю, Назар віддасть Насті. Далі чупа-чупс. Ось такі мене вразили, дівчатка, прикраси. Дивіться, це чи, ну, шпильки, шпильки, запонки, можливо, на галстук. Ось така гітара і саксофон. Красиво по темі моєму музиканту. Що тут у нас впало? Впала лялька Лол для Настуні, для нашої. Поскакала. Далі. Ось така мега велика шоколадка. Королівський розмір. Орео. Син подобається сину печиво Орео. Тут шоколадка з прослойкою печива Орео.
Ще шоколадка одна. Ось така. Тут какао в стіках. Син полюбляє какао, то будемо йому готувати. Тут я вже почитала по рецептурі сто п'ятдесят мілілітрів какао і ой, молока розводимо і буде. Чи води, можливо. Ну, ми спробуємо, у нас є молоко, спробуємо на воді, спробуємо на молоці. Тут у мене вісім штучок. Ось дивіться, яке багатство. Буде сину пити. Далі ось такі вкусняшки у вигляді кави, якісь смаколики у вигляді кавових зерен. Далі ось така брожечка, дві пташки, шоколадні батончики. Теж буде синочку брати в школу. Такі цукерочки насипом прикрашали. Цю посилку я вже два скуштувала <laughs> з кавою. Ще чупа-чупс. Далі люблю я, дівчатка, оці засоби догляду за волоссям. Це масло для волосся, я так розумію. У мене були не цієї фірми, а просто корейські. То вони дуже гарні. Я їх наношу на вологе волосся, особливо в осінньо-зимовий період. Це незамінна річ. З вітаміном С. Ось такі олійки одна і друга. Буду одну доньки дам, поділимося з нею, можливо, по шість штук, по три штучки. Три таких, три таких. Ми, вона купувала раніше велику банку і ділилась зі мною, то ми користувалися такими засобами. Так, сироп до кави ванільний. Така скляна баночка маленька. Я люблю такі всякі штучки. Буду пробувати. Ще я люблю дуже олійки Веледа торгової марки. Олійка тут, мабуть, гранатова. Буду наносити, я люблю такі засоби наносити і на обличчя після, після ванни. На розпарене обличчя наношу олійку на ніч, і мені гарно пом'якшує шкіру. На руки, на лікті можна додавати цю олійку. Для волосся, можна в бальзам для волосся, можна після миття волосся пару крапельок нанести на вологе, на кінчики вологого волосся. Дуже гарна фірма ця Веледа, тут гарні масла. Вони від розтяжок в мене колись було. Ну, дуже гарні, якісні. Так, тут що в цій коробочці?
Відкриємо. Ось такі формочки для печива. Ангелочок, зірочка і ялинка. Ой, отак покажу на ниточках. Ну, це в мене син може таким займатися. Будемо виготовляти з ним. Їх можна розмальовувати, ці смаколики. Ще шоколадка з горіхом і з родзинками. Ой, люблю з родзинками і з горіхами шоколад, клас. Ще отакі шоколадочки. Теж маленькі, гарні, будемо пробувати, поштучно запаяні. Далі маркери, ой, маркери, нашивки на вироби. Ось такі різнокольорові, красивезні. Далі це такі канцелярські штучки, такі бірочки. Далі листівочки з конвертом. Вітать з Новим роком когось, ну такі тематичні. Пакетик на пляшку шампанського чи вина, наклеїчки ось такі осінньо гарні, тематичні. Листівки тут із з Великоднем, і такі різні різдвяні з конвертиками. Цілий запас, цілий арсенал. Ще смаколик ось такий. Так, що ще тут у нас? Тут багато всього ще, це не все, дівчатка. Ось така пірамідка шоколадна. Шоколадний батончик. Ой, випав, хтось спішить, мабуть, син додому спішить. Далі жилет для чоловіка. Отак не влазив в кадр. Гарна жилетка з карманами на змійки. Чоловік приїде, поміряє. Дякую, Надійко, ти потурбувалася про всіх нас. Так, не, не влазив в кадр, ну, звичайна жилетка з карманами чоловіча. Далі мої квіточці, настуньки, шкарпеточки. Ось такі, такі красиві. Бачите, які. Щоб не скользили. Вона в мене шустра дівка. Ну, це їх подвоє, це я по одному дістала. Три пари шкарпеточок.
Мені дуже сподобалась, дівчатка, оця сукня на неї. Ой, я в захваті. Вона в мене так любить сукні носити. Ось така сукня, така вона синя, тоненька, таке, як в'язане полотно, ніжне таке, дуже така гарна. І тут, ну, подивіться, це, ну, це бабусин стиль. Така мережевна, мережевний метелик. Це дуже красива така сукня ззаду на дві кнопочки, якраз їй садочок. Платтячко таке тоненьке буде, зручненьке, тепленьке буде мотатися. Якраз і шкарпеточки такі в неї будуть красивезні. Буде моя Настунька квіточкою. Хотіла глянути склад. Погано, ну, не, роз... не, не, не по-нашому, дівчата. Ой, красива сукня. Дуже сподобалась. Далі сподобалась дуже мені піжамка, така гламурна, така класна, з цим, з фламінго. Шортики ось такі. Красивезні. Ну, піжамка, не піжамка, можна так носити, як костюмчик на літо. Дуже гарний, стильний. Велика подяка тобі від нас за такі царські подарунки. Далі теж листівочки з Новим роком, з конвертиками вони, з Різдвом, з Новим роком. І такі ось листівочки. І два зошити. Це для мене, мабуть, і для Юлі будуть. Ось такі гарненькі дівчачі зошити. Щось писати, це потрібні такі будуть записи дівчачі. Далі гарний рушник такий. Ну, дуже гарний колір, красивий. Не знаю, мені або доця візьме, вона теж любить такий колір, текстиль домашній. Гарний такий рушничок. Так, і торбинка. В мене вона буде проектною, така смішна на зав'язках на таких. І сніговичком. Merry Christmas. Дуже подобається. Якраз мені потрібна нова проектна сумочка, бо всі, в мене їх небагато, одна, але вона зайнята процесом. А потрібно б ще одну, то хай буде. Надійко, дякую тобі за твоє велике серце, за твої подарунки.
Безкорисливі дякую тобі, що ми зустрілися на просторах YouTube. Попрошу ще раз, мої дівчатка, підійдіть в гості, підтримайте Надійку. Можливо, вам сподобається, залишитеся в неї в гостях, будете дивитися про життя не тільки в нас в Україні, а й за межами. Це так цікаво дізнаватися щось нове, знаходити нових друзів віртуальних. Це дуже-дуже так цікаво. Дякую вам, мої любі, за увагу, що приділили мені свій час, виділили, розділили зі мною радість від подарунку. На цьому хочу прощатися з вами в сьогоднішньому дні. Міцно вас обнімаю, хочу сказати, ви в мене самі найкращі, мої глядачі, мої друзі, мої в'язальні подруги. Я дорожу вами, ціную вас, ціную ваш час, багато не забираю його, поділилася з вами своєю радістю. На цій ноті міцно обіймаю всім. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.